Сергей Викторович, в різному, в різному. В різному. Лічильна комісія, э, озвучьте, сколько за.
двадцать девять і міський голова. Ну, двадцать девять з міським головою.
Э, двадцать восемь или міський?
Нет, двадцать девять з міським головою.
двадцать восемь и міський голова. Уважаемые депутаты.
А четырех читав? Ну, смотрите, сколько у меня нет.
Уважаемые депутаты, продолжаем работу. Переходимо до розгляду чотирнадцятого питання про затвердження положення про звітування Знам'янського міського голови, виконавчих органів постійної комісії та депутатів Знам'янської міської ради. Були пропозиції від комісії. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, хто за, прошу голосувати. Комісія рахує.
Рахує комісія двадцять дев'ять за.
Проти, воздержались, одноголосно. Сергій Васильович, будь ласка.
Сергій Левенте, фракція «Сила людей». Шановні колеги, в першу чергу я хотів би одну ремарочку сказати і наголосити, що всі проекти рішення, окрім шанобливого ставлення, є рішення з пакету першочергових для обраних міських рад, розроблені всеукраїнськими інститутами за підтримки міжнародних партнерів. Тобто, інформую вас, що близько сімдесят відсотків українських міст послуговуються цими порядками та положеннями. І тільки тридцять відсотків міст відстають від виклику часу, серед яких, на жаль, місто Знам'янка. І саме для цих міст і були розроблені дані проекти в допомогу. Це прошу взяти до уваги. Щодо проекту номер чотирнадцять. За практично два місяці оприлюднення проекту рішення не надходило жодних пропозицій, уточнень, доповнень і так далі. На пості-, на постійній, від постійної комісії, а саме, ну, я би сказав, від депутата Тесленко Наталії Олександрівни було подано шістнадцять пропозицій та уточнень. Всі шістнадцять вони враховані. Інших пропозицій та уточнень не надходило.
Буду дуже вдячний, якщо підтримаєте цей проект, бо насправді я ще хотів би зазначити, що порядок звітування депутатів Знам'янської міськради не врегульований, порядок звітування Знам'янського міського голови не врегульований актами нашої ради. І на офіційному сайті Знам'янської ради за посиланням звіт Знам'янського голови розміщений насправді звіт виконавчих органів. Письмового звіту Знам'янського голови про здійснення регуляторної політики немає на офіційному сайті. Також порядку звітування депутатських комісій теж не врегульований. І наостанок хотів би зазначити, що метою, з метою забезпечення реалізації прав членів територіальної громади на отримання інформації про діяльність органів та посадових осіб місцевого самоврядування, інформування, оцінки роботи депутатів, органів та посадових осіб місцевого самоврядування, надання пропозицій, доручень і рекомендацій для майбутньої діяльності, забезпечення прозорості і відкритості та виконання рішень у сфері місцевого самоврядування, сприяння громадському контролю за діяльністю депутатів, органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Тому варто, і я би просив би дуже підтримати проект рішення положення про звітування Знам'янського міського голови, виконавчих органів, постійних комісій та депутатів Знам'янської ради.
Віктор Олександрович, ви могли зачитати всі поправки, які були внесені, тому що нас тут немає.
Ну, вони всі е, враховані в електронному...
Давайте я озвучу.
Да, будь ласка, бо вони в електронному вигляді враховані, а в цих матеріалах, на жаль, я ну, не став уже писати.
Значить, е, була пропозиція пункт п'ять два першого розділу е, в- напи- це записати: виконавчі органи, виконавчий комітет міської ради звітує перед територіальною громадою міською радою, а це розділити ще одним підпунктом, що структурні підрозділи управління звітують перед виконавчим комітетом, е, чи перед виконавчим комітетом. Потім оце назва звітність е, ми убрали взагалі на, на, як кажуть, для того, щоб адміністратор сам визначався, в якому порядку.
Ну, з назвою саме, чи звітність, чи інша назва.
З наз-, самою назвою, чи це буде звітність, чи інша назва. На, далі, у другому розділі пункт три один міський голова про-, це, м, проводить, це, звітування проводиться до тридцятого квітня наступного за звітним, а в третьому розділі пункт м, один один звітування виконавчого комітету до тридцять першого березня. Е, я запропонувала встановити один термін з тим, щоб, е, одночасно проводилось звітування як міського голови, так і виконавчого комітету, з тим, щоб не збирати двічі людей для проведення цих звітів. Е, У пункті один шість, е, в-, що в розділі два, що в розділі три, значить, там затверджених видатків, затверджених на ці цілі, я пропоную уточнити, затверджених на утримання апарату управління міськвиконком.
Ну, тут поправки орфографічні. Так, далі по звітуванню, по звітуванню заслухання звітів виконавчим комітетом, звітів керівників підприємств, установ, організацій. У зв'язку з тим, що пунктом два три регламенту у нас передбачено звіт керівників один раз на квартал, то ми запропонувала ці всі питання уточнити з тим, щоб уже це положення відповідало до прийнятого регламенту і не вносить зміни до регламенту.
Ну тут я хотів би поправити, Наталія Олександровна, там ми все-таки говорили, що це звітування, да, перед Радою, а мова йде про...
Так. Рада, ні, я то знімаю, так, так. Я тільки по, те, по терміну, веду мову про терміни.
Так, так.
Так, наступне, пункт три два розділу п'ятого. Я пропоную, значить, уже взагалі пункт п'ятий, типова форма звіту депутатів Ради може затверджуватися рішенням Ради. Я взагалі обираю, не пропоную його прибрати, тому що пункт три два він і передбачає, передбачає схему форми звіту депутатів. Крім того, виключити надання матеріальної допомоги, питання, інформацію про витрати з бюджету на відшкодування йому середнього заробітку за основним місцем роботи та інших витрат, пов'язаних з депутатською діяльністю. І уточнити предостанній абзац. Відповіді на поставлені членами територіальної громади питання, висловлені зауваження та подані пропозиції відповідно до пункту сім розділу відповіді на поставлені членами територіальної громади питання. Просто висловлені зауваження та подані пропозиції відповідно до пункту сім розділу один цього положення. Оце такі в мене, крім того, в пункті вісім слова або щонайменше на, на один район міста замінити, за яким закріплений депутат, на виборчий округ, за яким закріплений депутат.
Який це пункт? Восьмий. Кінець восьмого. Да, да.
І уточнити одинадцятий пункт, де саме оприлюднює, оприлюднюється, в засобах масової інформації, на сайті і так далі. Оце такі пропозиції в мене.
Питання можна? Питання до вас можна? А чому про е, матеріальну, чого ви виключаєте?
А ні, це
А у вас є фінанси матеріальна допомога?
Ну, про роботу депутата з виборцями, особистий прийом громадян і матеріальну допомогу, яку е, та, е, депутат, я так думаю, що, ну, не знаю, в нас може одиниці, хто має там можливість таку фінансову надавати матеріальну допомогу своїм виборцям.
Я думаю, що він про це не, не промовчить, коли надасть.
Ніяк вона, і вона не передбачена абсолютно ніякими нормативними документами про те, що депутати повинні це робити.
Может, бюджет с вами принимали, потом там найдется какие-то.
Це не передбачено законодавством. Не передбачено.
Так, це не пере, не пере...
То вже меценатство буде.
Я просто хочу.
Да. Або пік.
Можна тоді напис- написати види
Або точно.
Я погоджуюсь, мені не зрозуміло по тексту.
меценатської допомоги чи там благодійної допомоги, ну не...
Я просто
А
Вирішили, що
Що зобов'язаний депутат
Я настаиваю в пункте один четыре, вот здесь исключить опять эти социальные медиа, социальные мережи. У нас есть официальный сайт, давайте работать через него. А это совершенно лишнее. Нам не нужно нигде фигурировать, извините меня, по всему свету.
Але це не забороняється законом.
Мы на громаду работаем, громада знает, куда зайти и посмотреть, как все работает.
Ну це не забороняється законом.
Еще раз говорю, социальные мережи, прекратите вообще их использовать.
Я як суб'єкт подання, Моя позиція як суб'єкта подання не враховувати цю, цю пропозицію.
Тем более российские.
Тому що президент України, половина міністрів, всі, всі пишуть про в соціальних мережах і, до речі, про YouTube, який ви говорили, також там є сторінка, верніше канал президента, міністрів, так що то ніяка не агресія.
Так, Мы пока еще не президенты, нет, а мы работаем на город. У нас есть официальный сайт.
Уважаемые депутаты, можно мне я выскажусь, а потом я дам каждому слово? Я просто, честно говоря, у нас есть положение, есть закон про органы місцевого самоврядування, есть положение по преміюванню, есть все, мы еще дополнительно принимаем все подзаконные акты и, ну, просто, я так думаю, ну вы, я не пойму даже смысл этого всего просто.
Сергій Іванович, ми деталізуємо. Це такий порядок. Порядок звітування.
Ну, все закони місцевого самоврядування, положення про преміювання прописано, це все. И я говорю, я, я просто, я честно говоря, я зашел тогда после комиссии на сайт, посмотрел, ну не, нету больше э, восьмидесяти, ну может сто пять я нашел за попереднє. Еще отдельно делать сайт, ну, ну вообще будет десять-пятнадцать.
Я вчора заходила, триста двадцять п'ять переглядів було.
Почему?
Зайдіть, подивіться.
По какому?
На сайті Знам'янської міської ради.
Міської ради.
Ну,
триста?
Це за який період?
Ну, я не знаю, за який період.
Дивлячись, який
Там триста двадцять п'ять переглядів.
Не, я имею в виду по, по отдельным...
Ну, по окремо, може, якісь питання і не цікавлять людей. Але...
Сергій Іванович, ви, ви, ви прийшли як міський голова, тепер виборці цікавляться, тому вони за вами слідкуються. Я думаю, триста буде п'ятсот, тому давайте і, і звітування відкриємо це і унормуємо його.
Макаров.
Та воно раніше й було таке. Звіт міського голови рік висів на, на сайті.
Я не перебивав вас, колеги.
Не, ну никто же не отменяет звіт, Наталья Александровна, никто же не по закону не обязывает, не, не отменяет, обязывает меня сдать этот звіт.
Звіт виконавчого комітету.
Сергій Іванович, це ж те саме. Тільки ви розписали.
Це те саме, тільки розписане, деталізоване.
Сергій Іванович, Сергій Іванович, можна, я не перебивав вас. Дозвольте. Я скажу за свій округ. Десятий. Вулиця Дзержинська, Свердлова, ну, комуністичний округ.
Там проживає дев'яносто вісім відсотків пенсіонерів, які мобільний телефон бачать тільки у внука і ще в когось. О, і на, на своїх на комісіях, які відбувалися, я Сергію Васильовичу задав питання, скільки жителів нашого міста користуються цим користуються. Є у нас офіціальна газета, є звітування, яке закладено в різних законодавчих актах, є звіт депутата. Не знаю, хто як, але двічі на рік, двічі на рік. Я перед своїми виборцями на території центрального ринку звітую. Хто забороняє, скажіть. Люди приходять, люди слухають. А зайти, це, на мою, на моє глибоке переконання, це сайт, на, на сайт, оці всі і електронні носії і так далі, це для вищестоящих. Дивіться, як ми працюємо. Все. Давайте працювати на нас ніхто не вибрав.
Микола Макарович.
Можна, можна мені?
У кожного є своя аудиторія.
Я не перебиваю.
У вас є аудиторія людей, які на базарі. У Левінте є аудиторія, яка
Так.